Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую ще одне відео, як ми закріпляємо нашу трьохточкову навіску. Тут стандартно два болти засверляні в коробку. От, а тут ось ще з боків стоять такі розкоси. Тобто верхня частина навіски кріпиться на чотирьох болтах. З цієї сторони і ось з цієї сторони. Ось таким чином. І ось так установлюється наша трьохточкова навіска. Висота підйому, якщо я не помиляюся, 50 см може бути максимально, і фактично аж на землю опускається. Кого цікавить замовлення, переобладнання мотоблока в мінітрактор, пишіть, дзвоніть, заходьте, телефон залишу в підписі.